Що у кожного з вас є своя історія цього початку, і це дуже жахливі моменти. А, і саме в один певний час я пам'ятаю, як я сів і зрозумів, що мені потрібно написати пісню, котра допоможе з'єднати людей, з'єднати один одного і а, подарувати відчуття єдності і подарувати силу. Тому мені зараз дуже хотілося, щоб кожен з вас взявся за руки. Подивіться, хто стоїть біля вас. Не соромтесь. Подивіться. Ну, я не бачу. Візьміться за руки і підійміть догори. Як символ нашої єдності. Всі, всі, всі. А ну-ка, я зараз буду перевіряти. Всі тут. Всі міста нашої країни об'єднались зараз. І це і є символ нашої єдності, бо ми, ми сильні і непереможні. Хай буде весна. Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.